Дитинства цікаве Миколи.
Я скажу тільки одне. Я дуже хотіла, в мене було дуже велике бажання, щоб мої діти співали і служили Богові. Не то, що з маличку, а від самого народження їх присвячувала для Господа. Тільки вони народжувались, я у руки Господні їх віддавала. І по можливості старалася навчити, що вміла сама, те передавала їм. Да. І Микола мав до цього бажання, ну як бажання, хист він до цього мав, до співу, а бажання хвилями, так.
Бажання так хвилями.
І коли ми збиралися, от дівчата ще були маленькі, Людмилка наша, вона ще навіть читати не вміла, ми вже з нею співали в два голоси на зібранні. І Миколка так загорівся, також хотів співати дуже. І ну, давайте будемо співати, будемо вчитися. Як вмію сама, так і вчу вас. Але інколи бувало трошки якось так терпіннячка його не вистачало, і він так інколи психоне трошки чи щось отаке. Все, не буду, не виходить, не виходить, все. Кажу, ні, синочку, будеш.
Наполегливо, наполегливо.
Так. Будеш, синочок, кажу, я бачу, що ти можеш, і треба зробити так, що будеш. Да. І за ручку Миколку і співав, слава Богу.
Іноді не за ручку, за чуба.
Да, може, й за чуба получалося.
То на добро було.
А я дуже раділа, що він може, в нього є талант, Господь дав, вже дав Бог. І одного разу у нас на зібранні був такий старенький браточок, це було там, не там, де ми зараз ходимо, було в іншому зібранні, який теж співав сам. Він завжди ставав і заспівував псалма, соло сам. І він малий такий, почув, як цей дідок, можна сказати, він же старенький такий був, співає, і все, каже, я хочу вивчити цього псалма і хочу заспівати. І так загорівся сам, я не знаю, скільки років було, я не скажу, ну дуже малий ще був. І він перейняв, вивчив і заспівав.
Я навіть пам'ятаю, який то був псалом.
Який псалом?
Я прийшла в земній долині.
Я пришлець в земній долині.
Я пам'ятаю, як він співав, можна вам секунду?
Ано.
Він так співав.
Я пришлець земній долині, кругом мене чужина, але вище зір небесних моя рідна сторона. Там країна свята, там вітчизна моя, там отець мій благий, вся родина моя, всі вони в рідній стороні, а я блукаю на чужині.
Дякую, дякую, слава Богу.
І оце він був такий малий, ще мало що там із-за столу виглядував, і він заспівав цей псалом. І так з того часу, слава Богу, ми разом з ними вчили, співали. Да. От такий у нас був Миколка.
Дякую.